Німецька мова дуже складна, груба, немилозвучна і взагалі страшна. Чули щось таке? Впевнена, що так. Звичайно, німецькою, як і будь-якою мовою, можна говорити так,
Scheiß auf Martha Stewart. Martha kann mir meinen glatt polierten Plastikarsch lecken.
а можна так.
Hey Leute, ich hoffe, es geht euch gut. Ich freue mich so, so krass, heute dieses Video zu machen.
Ти можеш обрати той варіант, який тобі більше подобається. А от як правильно німецькою читати і вимовляти звуки, зараз розкажу. Почнемо з хороших новин. Як пишеться, так і читається. Наприклад, Haus, Turm, das, Blatt, Loben. В алфавіті букви звучать так. Я не прихильниця зубріння алфавіту, але один раз послухати у вигляді пісеньки можна.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, U, X.
Нічого страшного, правда? Але розслаблятися рано, тому що є певні особливості. Наприклад, буква Ц. Звучить вона як українська К. Найчастіше ми її будемо зустрічати у запозичених словах: комп'ютер, кола. А в німецьких словах вона використовується зазвичай всередині слова і разом з буквою К. Звучить все одно як К. Тренуємось. Став відео на паузу і намагайся вимовити слово. Wecken, Decke, Blick, Club. Буква С. Перед голосними вона буде дзвінкою з. Sollen, singen, Rose, Socke. В інших випадках буде просто звук С. Ist, das, minus, lustig. Якщо бачимо подвійну С, то вона завжди буде давати звук С, де б вона не стояла. Wissen, Husse, Messe, Kuss. Satire, Masse, Suppe, dessen, Essen, abends, Oslo, Sofa, So, Sonne. Буква V. Vogel, viel, Volkswagen. Але подивись на ці слова. Навіть якщо це твій перший у житті урок німецької, ти все одно зрозумієш, що вони означають. Тому що вони є в українській, в англійській та ще в багатьох інших мовах. Ваза, вулкан, вілла. Тому німці їх вимовляють так само, і звука F в словах іноземного походження не буде, буде звичний нам В.
Vanille, vergessen, Vorhaben, Variante, verkaufen, verlaufen, verwenden. Буква J пом'якшує голосні звуки. Jetzt, ja, jeder, Jacke, jemand, Jugend. Але іноді запозичені з англійської мови слова матимуть звук «дж». Наприклад, у слові job, jeans, jung, jedenfalls, Jänner, Jagd, Junge, Jeansjacke, Juni. Букви А, О, У з крапочками. Правильно вони називаються А-умлаут, О-умлаут, У-умлаут. А-умлаут дає звук Е. Mädchen, Äpfel, ändern, lästig. О-умлаут – це м'яка буква О, наче ми поставили перед нею м'який знак. Löwe, Kröte, Höfe, Köln. З У-умлаут така ж історія. Це м'яка У. Tür, Bücher, fünf, müde. Löcher, Universität, können, öffentlich, kämpfen, natürlich, Hände, überall. До речі, буква Л м'яка, тому в словах вона звучить так: Blume, Lunge, Ball. Legen, bellen, Talent, laufen. Буква Х після голосних не читається. An, sehen, ihr, wohnen, Uhr. А в інших випадках, не після голосних, буде звук Х. Hallo, holen, Hund, Verhalten. Sah, Halle, gehen, hindern, verhindern, Hunger, Bühne, Bahnhof. Буква З. Тут тільки один варіант. Звук Ц. Zoo, zwölf, Zebra, Zigaretten, Zone, zitieren, verzögern, zementieren, Zivilisation. Так, суфікс «tion» читається «tion». Zentralisation, Information, Revolution.
Emotion, Aktion, Motivation, Kollektion. Буква SZ. Ще одна суто німецька буква. Фактично це подвійна S. Fluss, Fußball, Masse, Grüßen, bloß, draußen, Maß, Fließen. Буква Q вживається із буквою У, і разом вони дають звук КВ. Квадрат, Акваріум, Quelle, Аквапарк, Qualität, Quiz, Quittung, Quasi. Ну і славнозвісна німецька «Р». Так, вона вимовляється дещо специфічно, але з практикою ти поступово зрозумієш, як саме. Головне запам'ятати, що в кінці слів звук «Р» зникає, а з'являється майже «А». Zimmer, Ritter, Leiter, Falter, Walzer, über, unter. А ще є поєднання деяких літер, які дають нам якийсь один певний звук. Це Х звучать як Х. Ich, suchen, manchmal, Sache, Kaninchen, machen, S, C, H дають звук Ш. Schlafen, waschen, schön, schnell, schlecht, optimistisch. Тепер до наших СЦХ додаємо ще букву Т і отримаємо 4 букви, які дають один звук Ч. Tschüss, Quatsch, Tschechien, Futsch, Matsch. На початку кореня СТ звучать як шт. Stoppen, stehen, а СП звучать як шп. Spielen, springen. Spiel, Stadt, Sport, Stil. Тепер голосні. Е-У читаємо як ой. Neu, freuen. Але оскільки А-умлаут теж читається як Е, то А-умлаут У дорівнює ЕУ дорівнює ой. Deutsch, Euro, Räume, Häuser.
Е, І читаємо як Ай. Weinen, drei, leicht, sein, Einstein, Wein, allein. А якщо ми поміняємо ці букви місцями, то отримаємо довгу І. І Е звучить як І. Tier, viel, liegen, Wiese, diskutieren. Щоб закріпити матеріал, тепер повторимо всі правила. Maschine, Lärm, Hahn, Tiefe, Söhne, Kleid, Teufel, Haut, Äußern, Zahn, Partei, Läufer, Ehe, Dienst, Bäume, Pferdchen, Schloss, Liege, Löffel, Nähe, Ruhepause, Meister, Vögel, Übung. Тепер включу послухати невеликий текст. Завдання – слідкувати, як диктор вимовляє слова.
Wenn ich drei Wünsche frei hätte, würde ich mir als allererstes eins wünschen, und das ist Frieden, und zwar Frieden auf der ganzen Welt, dass es keine Kriege mehr gibt, keine Streitereien. Als nächstes würde ich mir wünschen, dass es überhaupt keine Krankheiten mehr gibt, dass es für jede Krankheit eine Chance gibt, sie zu heilen, also Medikamente.
На сьогодні достатньо. Відпочивай. Більше матеріалів для самостійного вивчення німецької мови ти знайдеш на моєму Патреоні. А саме, конспекти уроків, додаткові вправи до усіх тем з відповідями, аудіювання, усні та письмові завдання зі зворотнім зв'язком від мене. Посилання залишаю під цим відео.